На жаль, я змушений запропонувати рішення щодо скорочення штатів і посадових осіб нашого, нашої громади. Ця ситуація, перш за все, це потреба часу, функціонал громади у стану, в тому стані, військовому стані, в якому ми знаходимося, він змінюється. Деякі відділи, деякі, ну, фактично на сьогоднішній момент не виконують свої функції в тому обсязі, в якому вони виконували в мирний час. По-перше. По-друге, є деякі запитання по працівникам, які в нас працюють, це теж не секрет. Тому е, я хочу запропонувати наступний, е, ну, наступним чином це зробити. На сьогоднішній момент Олександр Анатолійович зараз буде більш детально доповідати, і ми з вами це все обговоримо. Е, ми е, пропонуємо скоротити, це стосується і керівного складу також, це стосується і апарату взагалі, і начальників відділів, і спеціалістів, і так далі. На сьогоднішній момент я пропоную скоротити тридцять дві посадові особи. Так, Олександр Анатолійович? В подальшому це з першого лютого, це, вибачте, з першого листопада дві тисячі двадцять другого року, з першого січня дві тисячі двадцять третього року ми скорочуємо ще п'ятдесят чотири одиниці нашої громади, які зараз знаходяться в апараті. Далі, у листопаді місяці ми з вами ще раз будемо проводити сесію. Ми більш деталізуємо про скорочення, які будуть очікувати з першого січня і, ну, взагалі будемо приймати з цього питання рішення. І, ну, так, щоб для, для інформування, це десь порядка п'ятдесят чотири особи ще додатково до цих тридцяти двох. От така у нас картина. Я хотів би зараз, на жаль, це, може, для кого буде неприємна новина, але нам потрібно, по-перше, економити, по-друге, на сьогоднішній момент функціонал громади змінюється, і функції, які виконує громада, на сьогоднішній момент змінюються, і ми, ну, відповідно, на це потрібно реагувати. На сьогоднішній момент це з першого, а взагалі п'ятдесят чотири ми переводимо, ну, скорочуємо і переводимо. Це загальний процес.
Це загальний процес. І е, е, я е, на, сьо-, ну, е, на сьогоднішній день у кожного є особиста думка. І за кожн, за кожною цією посадою вообще стоїть людина, яка завтра залишиться без роботи. І ми це також е, повинні, ну, розуміти, це факт. І, е, по-перше, е, якщо ви е, маєте на увазі, то е, посадових е, осіб ми скорочуємо, а робітників ми переводимо. Це різні речі. Якщо е, фактично є е, робітники з благоустрою, зараз, е, вірні, з, з обслуговування е, фактично будівель та таке інше, тут знаходиться е, начальник відділу освіти і річні кочегари. Що вони роблять? Відповідь – нічого. На протязі року. Нічого. Тому ми запропонували їм стати е, е, або перейти в відділ благоустрою працювати, скорочується посада, не скорочується людина. Або е, перейти на іншу роботу. Я маю на увазі посади робітників, тих чи інших. Це не є скорочення. А по посадовим особам, ще раз під, ну, підкреслюю, це є скорочення фізичне. Це різні речі. І ще раз кажу, політику на цьому робити не треба.